Шановні колеги, шановні наші здобувачі освіти, як і вся країна, так і наш колектив напередодні великого всенародного свята Дня працівника освіти, коротко кажуть, Дня учителя. Це особливе свято, воно зв'язано і присвячено тим людям, які віддали себе навчанню і вихованню молодого покоління. Серед колективів закладів передвищої освіти є і наш відокремлений структурний підрозділ Лохвицький механіко-технологічний фаховий коледж Полтавського державного університету. Колектив, який налічує близько чотириста здобувачів та працівників освіти, зустрічає свято. Звичайно, в тій обстановці, яка зараз є, великого святкового піднесення немає, але свято є, ми його зустрічаємо у тих трудових буднях, які є, у тих реаліях життя, яке сьогодні є. Хочеться добре слово сказати про вчителів, про працівників освіти взагалі. Це люди самовіддані, це люди, які, незважаючи на всякі складності, які є, в тому числі і сьогоднішні, продовжують передавати свої знання, досвід, вміння і, звичайно, виховують молоде покоління. Складним цей процес представляється в тому, що він не зразу проявляє результати. Результати праці педагогічної, результати праці вчителя, вони проявляються у тих поколіннях, які підростають. Колектив нашого коледжу достатньо досвідчений. В колективі є як викладачі з великим педагогічним досвідом, так і викладачі молоді. Це радує, що у нас є поповнення в колективі, що у нас приходять молоді люди, які хочуть <clears throat> присвятити себе такій нелегкій справі. В колективі шість викладачів-методистів, двадцять викладачів вищої категорії, шість викладачів першої категорії і три спеціалісти. Якщо дивитися по стажу роботи, то у нас десять викладачів мають стаж роботи від тридцяти до сорока років. Це достатньо великий досвід, достатньо великий закладений труд і, звичайно, як результат цієї роботи у нас за роки існування з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року випущено близько шістнадцяти тисяч спеціалістів. Незважаючи на те, що коледж займається і направлений на надання професійної підготовки, фахової передвищої, треба сказати, що ми прикладаємо багато зусиль для того, щоб працювати і, як, і видавати знання на протязі двох перших років тих, що поступають на базі дев'яти класів, і середню освіту. Тобто у нас в колективі є як професіональні вчителі, так і люди, які здобули педагогічну освіту в процесі роботи, в процесі підвищення кваліфікації, в процесі повторного навчання на педагогічних курсах чи педагогічних навчальних закладах. Хочеться напередодні свята всім колегам побажати, перш за все, миру, міцного здоров'я, натхнення і творчих успіхів. Робота вчителя, робота викладача, вона складна і багатогранна. Особливо останні десять-двадцять років, коли йде фактично перебудова всієї вищої школи, перебудова фахової передвищої освіти і, будемо казати, значна комп'ютеризація навчального процесу, яка прискорилася в зв'язку з тими не завжди негативними соціальними проявами, які є. Останні три роки ми напружено працюємо і завдячуючи тим напрацюванням, які були проведені в попередні роки, завдячуючи тій методичній роботі, нам вдалося зберегти контингент студентів, вдалося проводити навчання як в очній, так і в дистанційній формі. Це дозволяє в перспективу дивитися з надією. На сьогодні хочу відмітити, як результат роботи всього колективу, це збільшення нашого контингенту. За останні десять років ми вперше звітуємо про те, що у нас контингент студентів як як денної, так і заочної форми збільшився. Це говорить про те, що у нас є певні напрацювання і здобувачі хочуть йти до нас в навчальний заклад і здобувати у нас освіту. Це якраз і є, будемо казати, підсумок тої багатогранної і складної роботи, яку проводить наш колектив. Святом всіх і всього вам найкращого!
Бажаю всім вам великого натхнення, творчих успіхів, наполегливості, терпіння, мудрості порозуміння в колективах. Нехай у всьому супроводжує удача, міцного здоров'я, морального і фізичного, витримки, сили духу, мирного неба над головою.
Шановні освітяни, дорогі мої колеги, в час воєнного лихоліття бажаю всім нам, педагогам, міцного здоров'я, стійкості морального духу і оптимізму, благополуччя та родинного щастя, успішного подолання будь-яких бар'єрів, чудового настрою.
Мені приємно, що педагогами коледжу стали мої вихованці Воспитанник Олександр Валентинович та Москаленко Сергій Ярославович. Бажаю їм творчого натхнення, завжди пам'ятати те, що викладач продовжується у своїх студентах. Слава Україні!
Дорогі колеги, в цей непростий час бажаю вам вдячного студента, задоволення від роботи і перебороти всі складності, які виникають на нашому шляху. З Днем вчителя!
Любі мої колеги, я щиро вітаю нас із вами із професійним святом. Нехай наша творча наснага і нехай наші всі думки, задуми, бажання здійснюються, а ще мирного нам з вами, ясного неба і найкращих студентів. Вітаю!
Цієї осінньої, чудової, але трошки і похмурої, і зовсім невеселої пори вчителі України святкують професійний день – День вчителя. Вчитель – це не проста професія, це покликання, це професія серця, оскільки вчитель часточку свого серця віддає своїм вихованцям. Я хочу привітати своїх колег із професійним святом. Дорогі мої колеги, знайте, ви найкращі. Ви ті, хто не лише передає знання е, із року в рік молодим людям, а навчаєте, перш за все, молодих людей бути людьми, любити свою батьківщину, цінувати кожен момент життя, бути чесними і гідними. Ви вболіваєте за кожного студента і радієте за його перемоги. Засмучуєтеся, коли дізнаєтеся про негаразди чи сумні звістки як колишніх студентів, так і нинішніх. Адже ви завжди цікавитесь їхнім життям, ніби проживаєте їхнє життя разом. Звичайно, навчати – це нелегка справа, яка вимагає знань, впевненості, витривалості, моральної стійкості. Тож я вам бажаю не втратити цих якостей. Нехай у ваших серцях завжди буде радість, мирне небо над головою якнайшвидше. Хай ваші рідні будуть здорові, щасливі і радіють кожному дню. Зичу міцного здоров'я всім вам. Пишаюся тим, що ви є найкращими педагогами української, сильної і славної держави.
Своїх чудових колег я хочу привітати з Днем Вчителя. За нами стоїть велике діло. Справа нелегка, адже вчити дітей – це великий труд, який вимагає впевненості, моральної стійкості, фізичної витривалості, вміння зацікавити і розкласти все по полицях. Бажаю нам всім не втрачати цих якостей і день за днем впевнено йти до намічених цілей, долаючи будь-який бар'єр нерозуміння і завойовуючи черговий лавр перемоги. Бажаю натхнення і багато цікавих ідей. Нехай учні тільки радують, нехай ваша життєва позиція дає бажані результати і розвиток, даруючи чудові перспективи. Здоров'я вам, міцних нервів, радості в праці і щастя в душі. Зі святом! Все буде Україна!
Дорогі мої колеги, у багряних барвах дерев та розмаїтті квітів до нас приходить свято тих, хто засіває зернами добра та мудрості дитячі серця, хто навчає не просто наукам, а віддає частину себе молодому поколінню. Так, це про вас, педагоги. Тож бажаю вам, не дивлячись на всі труднощі, з якими ви зустрічаєтеся, не розгубити бажання бути взірцем, бути наставником, порадником і другом, отримувати лише позитив від своїх вихованців, подяку та шану від батьків, розуміння від колег. Будьте завжди щасливими в мирній країні і під мирним небом.
Шановні колеги, за покликом серця ми з вами обрали благородну, потрібну, але дуже відповідальну професійну стезю – педагогічну. Вчити дітей – це не просто наша робота, це стиль життя. Ми вже багато років працюємо з вами пліч-опліч. Разом стали, якщо не згуртованою командою, то великою родиною. Все наше життя – це виховання та навчання студентів. Зичу вам бадьорості щоденної, аби кожен новий день був наповнений щасливими моментами і вдячними посмішками студентів, а також незгасимої енергії, квітучого здоров'я та нових здобутків і перемог під мирним небом України. Зі святом!
Свята і праведна твоя дорога, і ти на ній чимало літ. Ти справжній викладач, і це від Бога, і ти не йдеш, летиш у світ.
Натхненний, справедливий, світлий, ти досягаєш висоти і ніби квіточка розквітла, ведеш студентів у нові світи.
Ти не спиняєшся ніколи, до нового свій робиш крок. Душі пориви – все це для науки. Найкраще нам, студентам, на урок.
Чарівне та інноваційне, і світлих тисячі ідей. Живе, чудове, емоційне – це все для радості дітей.
Хоч нелегка твоя дорога, та серце вибрало таку. Ти є викладачем від Бога, хоч маєш долю нелегку.
Дорогі наші викладачі, прийміть найщиріші, найтепліші вітання від своїх студентів, у серцях яких вогником віри, надії та любові завжди палатиме ваша мудрість, турбота та любов.
Знаєш, ти прийняв мене до себе, ти дав надію, щоб повірити у себе. Я тут літаю і живу душею, ну просто я пливу своєю течією. Знаєш, я дякую за всі знання і за той шлях до самопізнання, викладачам за всю працю та натхнення і за їхні життєві вчення. З викладачами ми на хвилі і пливемо за дві милі. Чути тихі кроки в коридорі. П'ять хвилин дзвінок лунає, на перерві всіх чекає, а викладачі такі бадьорі. Ми у коледж усі йдемо, бо тут знання ми здобудемо, з повагою і розумінням, викладачі зі своїм терпінням. Ми у коледж усі йдемо, бо тут знання ми здобудемо, з повагою і розумінням, викладачі зі своїм терпінням. У, тарарей, тарейра, тарарей, тарейра, тарарей, тарейра. Тарарей, тарейра, тарарей, тарейра, тарарам, тарарам, тарам. Знаєш, колись дороги розійдуться, і літа молоді одізвуться. Згадаєш, як на перший курс прийшов, і тут кохання ти своє знайшов. Вдячна я саме тобі за студентські миті ці. Поринула я в спогади в думках, пам'ять про коледж закарбується в роках. Ми у коледж усі йдемо, Бо тут знання ми здобудемо з повагою і розумінням, викладачі зі своїм терпінням. Ми у коледж усі йдемо, бо тут знання ми здобудемо з повагою і розумінням, викладачі зі своїм терпінням. У тарари, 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 тарари. Тарари, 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 тарари.